Отже, у нас розпочинається матч між Skyforce та N X T, чоловічий дивізіон. Погода виконувати такі паси. Немає сильного вітру. З диском у нас зараз п'ятнадцятий номер, передає на тринадцятого. Дальній пас. І що? І point. Так, і рахунок у нас стає один. Без помилок рухаються львів'яни. Так, чудово спійманий диск. І що? І що оголосять у нас гравці? Not in. Тобто ще немає поінта. І останній пас, і що in. Так, і рахунок стає. Так. Прокидують N X T. Далекий пас в зону через все поле. І що, і що, і що. І, і чудово, неймовірно спійманий диск в зоні. І рахунок у нас стає три. Чудовий пас і point. Рахунок стає нуль п'ять. Технічні проблеми у нас сьогодні просідає, максимально просідає зв'язок через погодні умови. Тому намагаємося відкоментувати і відзнімати максимально якісно. Буває гравець Skyforce, але, але диск все одно доловлює гравець N X T, і на середині залікової зони N X T починає свою атаку. Чудово, чудово відпрацьовані комбінації. І одразу ж в зону, і одразу ж залишили одного гравця. Гравці Skyforce, і... Але Skyforce вже не помиляється, так? Але знов є один відкритий гравець. Дуже, дуже легко було. А, щойно команді N X T, гравці N X T відкритих. І що? Дуже, дуже, дуже просто щойно. Не зміг він його працювати. І прокидують форс гравці N X T і заносять ще один point. Диск N X T гравці впевнено ловлять, фіксація є. Стойко Ігор робить передачу, і у нас point заробляють N X T. Дальній пас в зону, і що, і буде? Буде, так, нарешті перший point від Skyforce. Шукають гравці Skyforce відкритих. Чудово. Прокидають диск. Так. Десятий номер з диском. І що? І буде point. І point, і другий point. Отже, погодився гравець Skyforce, що було порушення, був контакт, і шукає дев'яносто п'ятий номер відкритих гравців, знаходить вісімдесят сьомого, і що пас. І що прийом, як на мене, в полі. Зараз побачимо.